Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі WatchTech. Сьогодні у нас на огляді годинник Casio, модель W800H. Годинник має розміри 44 на 36 мм, товщину 13 мм. Корпус годинника вироблений з полімеру, кнопки з нержавіючої сталі, ремінець зроблений з поліуретана, застібка пластикова, скло у годинника пластикове, водозахист до 10 атмосфер. Елемент живлення розрахований на 10 років безперебійної роботи. На корпусі годинника бачимо надпис «Ілюмінатор». Так виглядає підсвітка. Годинник має функції будильника, секундоміра та додаткового часу. Ось такий простий лаконічний дизайн. Так годинник виглядає на руці. Якщо ви бажаєте замовити собі такий годинник, ви можете звернутися до мене за посиланням. Також пишіть коментарі, підписуйтесь, будь ласка, на канал. Всім гарного дня, до нових зустрічей!